Вам підготували всі рослини, що треба до Різдва вам мати, до Нового року. Морозники, геліборуси, пуансетії. Морозники на вулицю, пуансетії в кімнату, потім ялинки, коніки на вулицю, араукарії в кімнату, кипариси в кімнату. Ну і хто потягне, будь ласка, хто підніме отаку велику араукарію.
Можна і
Так, а ще такі маленькі є, кімнатні, і коники. Це я показала вже вам, да? А ще ж різдвяники, котрі справжні різдвяники.
Різдвяників дуже багато.
Білі, рожеві і малинові.
Малинові, да.
Боже, які крупні бутони.
Вже прямо вже починають розпускатися, да.
да? Ось отак ми підготувалися. І мені здається, що навіть скімія, от як їде теж до Різдва.
Да. Тоже.
Якась, да?
Як розпуститься ягодками, то все.
А пуансетію ж я показала?
Так Конечно.
А морозник я показала?
Конечно.
Вже по п'ятому кругу все показала.
Так не ми пуансетію.
Все показала. От пам'яла, да?
Трошки.
Так, ну все, все у нас гарно, все до Різдва, до Нового року.
Ну, все є, все красиво. Да.